Отже, з нами на зв'язку Сергій Хомінський, пресофіцер 100-ї бригади територіальної оборони Волині. Вітаємо, пане Сергію.
Добрий день, шановні колеги.
Пане Сергію, сьогодні бульбофюрер Лукашенко таке заявив, буцімто Україна готується нападати на Білорусь, набрехав, як завжди. Але він сказав про те, що Білорусь створює разом з Росією ударне угруповання. Ну, а це вже серйозно. Чи готові тероборонівці Волині гідно зустріти ворога?
Найперше, що хочеться сказати, що самопроголошений президент Республіки Білорусь вже не вперше дивує своїми заявами. Ми пам'ятаємо, як свого часу він навіть збирався звідкілясь діставати карту і показувати, откуда на Білорусь готовилось нападіння, так?
Угу.
Тому, я думаю, подібні заяви вже нікого не дивують, хоча, звичайно, виникає велике питання елементарно, скільки просто здорового глузду, так, у цих заявах. Щодо, власне, готовності нашої області, так, сил оборони нашого краю, відбивати напад з північного боку, якщо таке трапиться, то можу впевнено казати, що в межах відповідальності Волинської бригади територіальної оборони ситуація на українсько-білоруському кордоні є контрольованою. Нами відстежуються усі заяви, усі рухи військової техніки, усі рухи особового складу по той бік кордону. Уся ця інформація узагальнюється, аналізується, робляться висновки і за потреби вживаються усі необхідні заходи. Тобто, ще раз повторюся, ситуація контрольована, так, війна, власне, активна фаза чи, власне, фаза повномасштабного вторгнення, тому що війна вже дев'ятий рік у нас триває, от фаза повномасштабного вторгнення триває восьмий місяць, і, власне, впродовж усього цього часу ми посилено працювали, так, щоденно, щогодинно, власне, зводилися фортифікаційні споруди, створювалася, потім нарощувалася система інженерних загороджень, зокрема мінно-вибухових загороджень. І, звичайно, що за всі 7,5 місяців, пророблена величезна, колосальна робота, так от, власне, щодо зміцнення північних рубежів нашої держави, власне, в межах відповідальності нашої бригади. Тому можемо впевнено говорити, що і наша бригада, і інші складові сил оборони краю, повністю готові до такого вторгнення. Звичайно, Нам дуже хочеться вірити, так, що все-таки здоровий глузд пана Лукашенка візьме гору і цього не трапиться. Але якщо це трапиться, тобто ми готові дуже оперативно, дуже ефективно виписувати квиточки до пекла усім, хто прийде на нашу українську, в конкретному випадку на нашу волинську землю без запрошення. Будемо відправляти до пекла без будь-яких вагань. Є для цього усі наявні сили, є засоби і є повна готовність це робити. Якщо, знову ж таки, буде сухопутне вторгнення на нашу територію.
Скажіть, а який моральний дух бійців?
Моральний дух наших бійців дуже високий. Тобто, повірте, я буваю на позиціях, які буквально там за зовсім недалеко від кордону, не буду там вказувати конкретні місця, так і конкретні відстані, але, скажімо так, наші передові позиції, так, які, на випадок чого будуть першими зустрічати ворога, навіть тіні сумніву, навіть тіні на якусь боязнь потенційного супротивника ні в кого немає. Тобто є абсолютна готовність захищати свою землю, свою Волинь, свою Україну, власне, від країни, яка зараз, справді перетворюється на сателіта Кремля.
А чи змінилася оперативна обстановка, власне, сьогодні, за сьогоднішню добу, коли йшли масовані обстріли, чи не відзначали ви там з боку Білорусі якихось змін?
Зміни відбуваються постійно. Для цього працює розвідка, тобто ми одержуємо інформацію, так, постійно відбувається. Ми знаємо, що протяжність українсько-білоруського кордону в межах Волинської області понад 200 кілометрів, і там постійно відбуваються певні рухи, певні зміни, тобто вони і техніку з місця на місце передислоковують, особовий склад передислоковують і так далі. Це все відстежується, це все аналізується, це така як поточна робота, так, для, власне, наших підрозділів. І за потреби вживаються певні заходи.
Ну і була інформація, що на Волинь летять 10 дронів камікадзе, ну але потім нібито її спростували. Можете підтвердити чи спростувати?
Щодо дронів камікадзе, ми знаємо, що Росія почала застосовувати цю зброю в інших регіонах. Була інформація, що є загроза Використання цих дронів, власне, з північного напрямку, ну і теоретично Волинь теж може попадати в цю зону, так, небезпечно. Ми знаємо, що територія Республіки Білорусь вже багато-багато разів використовувалася для завдання ракетних ударів, для завдання авіаційних ударів по нашій території. Тому відкидати можливість, що дрони камікадзе полетять з цього напрямку, жодних підстав немає. Загроза така є. Звичайно, що все це відстежується і якщо це станеться, будуть вживатися необхідні заходи.
А нагадайте, як людям діяти в цій ситуації, адже ж коли летять дрони камікадзе, не завжди спрацьовує система протиповітряної оборони і не завжди є сигнали повітряної тривоги.
Очевидно, що якщо от людина помітила якийсь, скажімо так, підозрілий об'єкт і є припущення, що це може бути дрон камікадзе, от ми знаємо, що там достатньо гучний звук, так там скажуть, схожий на бензокосу там, чи на мопед, щось подібне. І людина чітко уявляє напрямок, в якому летить цей об'єкт. Можна спробувати, але це треба робити дуже оперативно, скажімо, зателефонувати на наш комунікаційний центр. В нашій бригаді є комунікаційний центр, є телефонний номер, я його можу зараз назвати.
Так, назвіть, будь ласка.
068 259 72 18. 068 259 72 18. Тобто зателефонувати і повідомити, власне, ось цю інформацію. Але, звичайно, дуже бажано, дуже чітко вказати от саме, власне, напрямок, рух, щоб можна було перехопити цей об'єкт, так, і спробувати його знищити. Ми знаємо, що дрон камікадзе, в принципі, можна знищити зі стрілецької зброї. Висота, дозволяє влучити в нього і, власне, вразити.
Дякуємо, пане Сергію, і бажаємо всім нашим захисникам витримки, мужності і мудрості. Разом переможемо. Сергій Хомінський, пресофіцер 100-ї бригади тероборони Волині, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.